З останніх новин Трамп заявив, що розповість подробиці щодо мирної угоди між Росією та Україною протягом наступних трьох днів. А відповідаючи на питання про можливість укладення такої угоди цього тижня, він відповів ствердно, що є дуже гарний шанс. І також напередодні він в своїй соцмережі написав про те, що велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня. Як ви оцінюєте таку заяву? Чим зумовлені слова Трампа і чи ви особисто вірите, пане Юрію, в укладення угоди цього тижня, а відтак завершення війни, зважаючи також і на перемовини, які, як відомо, вже мають відбутися в середу в Лондоні за участі України, Європи і США?
Комплексне питання, і як ви, мабуть, погодитесь зі мною, за останні декілька місяців на нього стало вкрай складно відповісти навіть провідним світовим інституціям, які аналізували воєнну політику та безпекову десятиліттями і вважалися авторитетними у цій сфері, адже турбулентність, яка настала із зміною політичної верхівки в США, внесла величезний фактор невизначеності в дотепер, здавалося б, дуже стабільні і незмінні конструкції. Даючи відповідь на ваше питання по черзі, я би зауважив, що е, помилка полягає одразу у формулюванні е, в версії Дональда Трампа про російсько-українські переговори. Їх не існує станом на сьогодні, ані де юре, як ми знаємо, ані де-факто. І тому фактично ми говоримо про гіпотетичний успіх в інших переговорних процесах, де США виступають е, і ініціатором, і посередником, але вже, як ми бачили із попередніх версій, точно не е, стабільним стратегічним партнером України. По-друге, очевидно, у формулюванні є одразу ж такий закладений гіпероптимізм про припинення війни. Мені видається коректним говорити лише про її призупинення або ж про зниження інтенсивності саме градусу російської агресії проти України тимчасово з зрозумілих нам причин. Ну і е, третій аспект відповіді на ваше питання полягає в тому, що справді зараз видається імовірним певний прогрес у цих багатосторонніх швидше консультаціях, які е, продовжаться у форматі зустрічі в Лондоні представників США, Великої Британії, Франції та України. Я нагадаю, що до цього формату були вимушені вдатися після е, цієї резонансної і вкрай для нас тоді невдалої, несприятливої конфігурації, яка склалась на е, перемовинах в Білому домі. Ми всі пам'ятаємо той колосальний рівень медіа негативу, який американські засоби масової інформації, лояльні до президента Трампа, водночасно вилили на нашу державу. Але вдалося, мені видається, в певною мірою нейтралізувати цей дипломатичний «Титанік», який якби наштовхнувся на айсберг, оцим фактом переведення консультацій, а пізніше, сподіваюся, і перемовин у формат взаємодії представників Великої Британії, Франції, більш е, дружніх і більш е, без такому конструктивному контексті налаштованих до України, США і України. І, відповідно, паралельно ми тут розуміємо, що США з Росією то якраз ведуть прямі перемовини, і то не в е, одному лише вимірі, а декілька переговорних груп діє і команд одночасно. І от е, таким чином підсумовуючи, дійсно видається, що на цей час прогрес в е, консультаціях України, наших європейських справді партнерів і заокеанських наших контрагентів, скажімо так, які будуть формувати спільну позицію на перемовинах вже з Росією, зараз є імовірний. Тобто, дійсно, вже не один тиждень, можна сказати, як крига скресла, і рух цією водною артерією триває. Є багато айсбергів, які можуть заблокувати навіть е, банальні і технічні консультації, але, як бачимо, цей рух вже намітився, і він впевнено, видається, просуватиметься цієї весни. Підкреслю, що, на мою думку, йдеться точно не про зупинення війни і не про настання миру, а про призупинення бойових дій, до якого Російську Федерацію хочуть спокусити, частково примусити. В першому випадку це американська сторона, в іншому випадку європейські наші друзі. І от таким чином цей результат поки що видається більш досяжним, аніж він був три-чотири місяці тому. Такою буде моя відповідь на ваше перше запитання.
То ці перемовини в Лондоні і ті, які були в Парижі, вони все ж важливі і мають суттєве значення, попри те, що Росії на них не буде, і попри те, що, як ви кажете, про припинення війни не йдеться.
В першу чергу, на мою думку, вдалося нейтралізувати е, імовірний і вкрай для нас невигідний розворот сюжету, коли б США і Російська Федерація виступали б спільно проти інтересів України. А такий курс, на жаль, був зовсім не виключений. Пригадуєте, після зміни риторики Білого дому, після цієї феноменальної зустрічі в Білому домі, про яку ми вже зараз згадали, на декілька тижнів, буквально на тиждень часу, не виключеним виглядав альянс Вашингтона і Москви по примушенню України до миру, так званому, який би насправді був примушенням до капітуляції. Я тут, видається, не перебільшую. І оцей формат консультацій в Парижі, до якого долучилися спершу, ми знаємо, Еммануель Макрон, а пізніше Кір Стармер, це, відповідно, очільник Франції і глава уряду Великої Британії, вони, здається, посприяли тому, що катастрофічного сценарію, коли б США стала на бік нашого головного противника, він унеможливлений. Наразі це є вже хоча б стриманим приводом для, ну, такого, якщо не оптимізму, то реалістичного позитиву.
Очікується, що в Лондоні, власне, будуть присутні держсекретар США Рубіо, спецпредставник з питань України Кіт Келлог і спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф, який після цієї зустрічі може поїхати до Москви. Принаймні так припускає видання The Wall Street Journal. Як гадаєте, з якими пропозиціями чи умовами Віткофф може поїхати до Росії після Лондона?
А тут дуже важливо нагадати, чим займається Стів Віткофф цими днями. На Великодні свята він явно не відпочивав, а займався перемовинами з Іраном.
Угу.
І треба нагадати, що процес дипломатичного врегулювання російської агресії проти України розгортається паралельно з процесом примушення Ірану до миру. Бо раніше адміністрація Дональда Трампа разом з Ізраїлем розглядала варіант військового рішення іранської ядерної загрози. Зараз же, як показують зусилля Стіва Віткоффа і як показує реакція президента Ірану Махмуда Пезешкяна, є ймовірність відновлення дії так званої ядерної угоди по Ірану, коли Іран відмовиться від ядерної зброї, свій збагачений уран зберігатиме на території, пропонується так, Російської Федерації. І от з цим результатом Стів Віткофф, як ну, вже такий випробуваний миротворець, він може, видається, прибути в Лондон вже з козирями на руках, коли він демонструватиме, що е, є засоби, коли без застосування сили російський агресивний блок, а Іран є його частиною, ми це розуміємо, може бути примушений до поступок в якомусь е, неконфліктному такому руслі. І от з цим, звичайно, Стів Віткофф буде тріумфуючи вимахувати цією оливковою е, гілкою в своєму дзьобі. І, звичайно, що цією гілкою буде підганяти е, і Україну, і наших європейських партнерів до е, сприятливого розгляду американських пропозицій, які поки ми можемо знати лише з публікації Wall Street Journal. І з позитивних моментів, які ми могли би для себе розцінити як те, що наші принципові позиції не порушуються, це виключення як переговорної позиції будь-яких обмежень чисельності Збройних сил України, виключення визнання незаконної анексії наших областей, таких як Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька, виключення права України на участь у військових союзах чи на розбудову військово-промислового комплексу. З негативів, з того, що Wall Street Journal пише, наголошу, це, звичайно, відмова України від вступу в НАТО, це можливість американського визнання приналежності Криму до країни, яка його незаконно в нас анексувала, і це якісь зовсім поки не чіткі, але вже існуючі розмови про е, нейтральний статус території навколо Запорізької АЕС, де нібито можуть бути введені і якісь в майбутньому американські сили, якщо не військові, то для контролю, мабуть, приватні військові компанії. Оце з публікації в американській пресі ми сьогодні можемо підсумувати як імовірні позиції, що будуть узгоджуватися в Лондоні перед поїздкою, як ви правильно сказали, Віткофа до Москви, де він вже хоче їхати не з однією оливковою гілкою, як зараз має по іранських переговорах, а з двома, маючи за собою і за плечима вже консультації і з нашим воєнно-політичним керівництвом, і з представниками урядів і верхівки Франції та Великої Британії. От таким чином.
Якщо говорити детальніше про статтю The Wall Street Journal і про е, ці пропозиції, відповідь на які очікують Сполучені Штати Америки, е, тут цікаво, цікаво те, що е, Сполучені Штати так можуть визнати те, що Крим належить Росії, е, і нібито Україна має на це погодитись. Але якщо Україна відмовиться, вони ж все одно можуть визнати це. Чи як це тут має працювати?
А американські зовнішній політиці вже не вперше такі фокуси виробляти, даруйте за термін. Я нагадаю, у них раніше була дипломатична доктрина, в тридцятих і сорокових роках вона народилася. Були такі американські державні секретарі, попередники Марко Рубіо на посаді, був такий Генрі Стімсон і був Самнер Веллс. І от вони, власне, мали справу вже з іншими прикладами такої незаконної збройної агресії тоталітарних країн. Мова йшла про Японію і про Радянський Союз. В тридцять першому році Японія анексувала собі частину північно-східного Китаю, і тоді е, цей державний секретар Стімсон про таку доктрину висунув, що США ніколи не визнають законність таких от територіальних е, надбань в результаті агресії. Потім, як ми знаємо, в тридцять дев'ятому сороковому роках собі Радянський Союз загарбав спільно з нацистською Німеччиною, поділивши Європу, загарбав собі Литву, Латвію та Естонію. І тоді вже новий державний секретар США, е, це був, власне, е, державний секретар е, Самнер Веллс. Він висунув, і ця позиція була витримана, що не визнають США анексії законної Литви, Латвії та Естонії. І що? Хіба це замов... це, хіба це завадило Рузвельту разом зі Сталіним ділити світ в Тегерані, а потім в, е, відповідно, в Ялті? Зовсім ні. Так, справді, я наголошую, у нас це мало е, підкреслюють, але до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Сполучені Штати Америки так і не визнали, що Литва, Латвія та Естонія – це радянські республіки. Але попри це, Рузвельт, кращий друг Сталіна, по суті, врятував Радянський Союз у Другій світовій війні ленд-лізом. Як ми знаємо, дуже щільно і тісно дружив зі Сталіном навіть проти Черчилля. І от попри цю доктрину, яка нібито в теорії мала би американську зовнішню політику утримувати на рейках благородних, на рейках е, основ міжнародного права, не визнавати законності е, територій, вкрадених збройним шляхом в ході розв'язаної агресії, американська зовнішня політика, декларуючи це, спокійно на практиці робила зовсім інші речі. Тому тут дійсно є загроза, що в односторонньому порядку, як варіант досягнення потепління американсько-російських взаємин, Сполучені Штати Америки при теперішньому керівництві, я не виключаю цього, що можуть і цей бастіон дипломатичний здати.
От зараз не можна ствердно це констатувати як дійсно залізну ймовірність, але це може статися. До цього ми вже повинні готуватися, що така загроза, вона вже існує в вигляді не тільки Москви, яка ламає, зламала по факту міжнародне право і е, світовий устрій свою агресію проти України. Другий лом може успішно доламувати цю конструкцію, і руків'я цього лому може бути в Вашингтоні. Це справді так.
А якими будуть наслідки, якщо Сполучені Штати Америки визнають Крим російським попри відмову, попри відмову України? Що тоді буде?
Це удар по українсько-американській дружбі.
Чи...
Дуже складно зараз собі змоделювати, як має в подальшому протікати наш діалог з Вашингтоном. Навіть не хочу зараз про це думати. Ну, справді, це ну, вже турбота може бути буквально завтрашнього, післязавтрашнього дня для української дипломатії. Але в світі це просто зайвий раз зафіксує той прецедент, що міжнародне право і договори не мають ціни, а має ціну кількість танків, кількість бронемашин, ракет, а ще краще боєголовок. От після такого фокусу в зовнішній політиці однозначно наступним кроком в світі буде прискорена гонка, зокрема ядерних озброєнь. Країни, які будуть мати, а вони мають, таких країн багато, мати потенціал, фінансовий ресурс і розуміння того, що відбувається в світі, почнуть стрімко озброюватися, не покладаючись більше ні на які папірці, і тоді може дійсно з'явитися новий такий принцип. Пам'ятаєте, всі казали, посилаючись на німецького канцлера Бісмарка, що угоди з Росією не варті паперу, на якому вони підписані. Завтра можна буде замінити тут слова «Росія» на назву зовсім іншої країни. Якщо би таке сталося, то справді тут доведеться говорити не про Росію і про цінність угод вже з іншою країною можна буде зробити абсолютно аналогічний висновок. І результат буде це, ну, об'єктивна зміна воєнно-політичної, воєнно-стратегічної обстановки в світі. Країни почнуть озброюватися, щоб себе захищати. Це крок, ну, неминучий, і він насправді він є реалістичний, і доведеться це вітати як нову реальність, бо це єдиний тверезий і раціональний шлях для урядів країн захистити своїх громадян, захистити буде свої кордони, захистити е, свою незалежність. Ну, тобто незалежність країни буде залежати від її обороноздатності. Це так і насправді давно треба було усвідомити багатьом, але оцей гіркий урок України може стати е, провідником нової безпекової реальності для всього світу. Так виглядає.
А якими можуть бути наслідки і наступні кроки Америки і Трампа, зокрема, якщо от Україна відкине ці пропозиції, зокрема щодо Криму і щодо НАТО, тому що неодноразово президент Зеленський говорив про те, що Україна не буде відмовлятися від, від свого членства в НАТО, від бажання бути в цій організації, ну і вже ж від своїх територій відмовлятися вона теж не буде.
Нарощення тиску. Нарощення тиску і безпосередньо ми розуміємо, що може дійти до прямого шантажу.
Зараз треба бути цього свідомими. Україна продовжує отримати військово-технічну допомогу США на кошти, виділені ще попередньою адміністрацією. Ми гіпотетично знаємо, що через певний час це фінансування мало би вичерпатися, і на порядку денному стало би, звичайно, прийняття в Вашингтоні нових нормативно-правових актів. Це або укази президента США, або законопроекти, ухвалені Конгресом, які продовжили фінансування військово-технічної допомоги Україні. І оце буде, мабуть, козирем, яким Вашингтон може намагатися е, схиляти до прийняття отаких рішень.
А що в такому випадку робити Україні, якщо з одного боку лунають такі пропозиції, з іншого боку, швидше за все буде ще більший тиск, якщо вона ці пропозиції відкине? Як тут бути, як мають себе поводити?
З бачили, бачили контури цієї нової реальності, і вихід було знайдено наразі тільки в посиленні операцій з європейськими країнами. Фінансовий ресурс Європейського Союзу дозволяє при напруженні зусиль компенсувати втрату американської допомоги, але, на жаль, європейські арсенали не можуть виробити всю продукцію, яку нам постачали американські тоді ще союзники, і неминуче виникне певний дефіцит. Це справді загроза, і на це, мабуть, дуже чекають в Москві. Поки що, звичайно, можемо констатувати, це буде тяжким періодом для боротьби за незалежність України.
Також е, лунали заяви про те, що США втомилися від війни, бо вона триває вже занадто довго, так сказав Кіт Келлог, коментуючи слова держсекретаря США Марка Рубіо про те, що Вашингтон може вийти з мирних переговорів за відсутності прогресу. Існує занадто багато інших глобальних проблем, в яких США потрібно брати участь, додав Келлог. Яка ймовірність того, що найближчим часом, можливо, навіть цього тижня, якщо не буде укладено ніякої угоди, США справді вийдуть з переговорів, чи допустить це Трамп?
Очевидно, Трамп своєю риторикою і давав зрозуміти, що е, подібні методи та інструменти він вважає прийнятними. Він себе ж позиціонував, як ми пам'ятаємо, майстром укладення угод, а в процесі укладення таких угод, е, звичайно, що шантаж, е, такі демарші і е, прямий тиск є також, на жаль, дієвими методами. Тому тут справді Кіт Келлог може озвучує тільки частково озвучує те, що говорить його е, головний начальник у Вашингтоні. І позиція тут і Марко Рубіо, і Кіта Келлога, вона є вторинною, насправді, стосовно позиції Дональда Трампа. Але е, поки що, крім психологічного тиску, е, не, немає достатньо аргументів, щоб оцінити це як головну лінію американської політики. Так, ну, слово «втома від війни», звичайно, це прозвучало.
Це цинічно з погляду наших національних інтересів, з погляду об'єктивної правди, тому що це не по американських містах, не по Філадельфії і не по Чикаго, і не по Бостону, а по Сумах, Харкову, Кривому Рогу. За цей час так званого перемир'я навіть по енергетичній сфері прилітали ракети і безпілотники російських убивць. І тому втома, очевидно, це не те слово, яке би характеризувало американське ставлення до цієї війни, але те, що втомилися персонально американські політики, ну, це справді може бути фактом. І дійсно це покаже, що е, красива, благородна, але гіперболізована е, версія американського місця та ролі в світі е, добігає кінця, і в подальшому багатьом країнам, як і Україні, доведеться цей гіркий урок засвоювати виключно опорою на реальні союзи і реальні свої власні оборонні спроможності. Не хотілося б, щоб це стало реальністю, але, як бачимо, вже із вуст найвищих відповідальних посадових осіб це починає звучати. Поки що як психологічний тиск, поки що як шантаж. Але ми чудово розуміємо, що справді не за горами може бути той час, коли вони всерйоз візьмуться за впровадження цього в життя. Повторюся, не хочеться вважати це найбільш ймовірним сценарієм, це негативний варіант розвитку подій, але як пересторога і для нас холодний душ, який мав би витверезити найбільших романтиків і найбільших оптимістів, це вже те, що справді треба сприймати як, як факт.
А чи готова, як думаєте, Європа до такого сценарію? Чи готові вони повністю мобілізуватись?
В цілому ні. Поодинокі країни, ми знаємо, про які йдеться наші близькі сусіди географічні, це дуже добре розуміють, планують, відчувають та готуються. Деякі, здійснивши первинні зусилля, як Німеччина, зрозуміли, наскільки далеко зайшла їхня деморалізація, демілітаризація і е, знищення промислової бази. І навіть прийнявши певні політичні рішення, навіть виділивши певні кошти, вони бачать, що не можуть за короткий час надолужити відставання у виробництві головних типах озброєнь. Ну, от навіть по виробництву артилерійських снарядів пригадуємо, от фактично сьогодні м- не може вийти Німеччина на рівень виробництва артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, навіть на рівень там тридцять-сорок тисяч снарядів в місяць вони не можуть продукувати. А от північні корейці, китайці і росіяни можуть і по сто тисяч в місяць виробляти. Ну, це і характеризує гостроту моменту для Європи. В цілому для них теж це холодний душ, крижана така ванна реалізму. І намагаються, якщо політики там справді, а вони такі є, дбають про національні інтереси, намагаються щось швидко зробити, чи то закупити на світових ринках боєприпасів те, чого бракує, але хоч якось підготуватися до імовірного збройного конфлікту. Я вже кажу не про гіпотетичний, а про імовірний збройний конфлікт з Росією. І це, якщо почитати пресу європейських країн, багатьох із них про це вже теж говорять відкрито. Тобто окремі країни готуються і нарощують спроможності, а Європа в цілому, як Європейський Союз, Крім декларативних рішень, багато практичних кроків не в стані здійснити, бо це повноваження національних урядів, національних урядів, національних держав.
І наостанок, пане Юрію, чи бачите ви передумови того, що за одним столом можуть опинитися Україна та Росія? Чи все ж, якщо буде якась угода, то це, скажімо так, дистанційно?
До цього поки далеко. До цього поки далеко, і в нас зараз на порядку денному справді дуже важкі перемовини з США.
Угу.
І пам'ятаємо навіть принцип Генрі Кісінджера, цього злісного такого, але справді легендарного американського дипломата, який, ну, точно не про українську позицію відстоював, але оцей його метод човникової дипломатії, коли можна без прямих перемовин вести опосередковані, ну, за допомогою американських дипломатів з ними діалоги, і потім зводити позиції разом в американських інтересах, між іншим, то двосторонні перемовини можуть бути як такі і не потрібні. Коли є розуміння, наприклад, по лінії Вашингтон-Київ, як вони вважають, Вашингтон-Москва, то просто стати вигодонабувачами і звести ці позиції в якесь одне практичне рішення, яке може навіть не потребувати двосторонніх документів, якихось угод, які би, ну, вони сьогодні є неприйнятними, ми це розуміємо з багатьох причин, і в Києві, і в Москві це теж розуміють. То ну, така човникова дипломатія може бути виходом. Але поки що до прямих російсько-українських перемовин, мені видається, шлях не те, що зовсім перекритий, але він просто штрих-пунктирною тільки лінією може бути якоюсь видимий в майбутньому, і то не в близькому.